Війна, якщо раніше вона в нашому, там, скажімо, уявленні представлялась як зброя, як солдати, як армія, то сьогодні вже інформація є абсолютно реальною практичною складовою цієї війни. Тобто використовуються спеціальні технології. Я просто теж от скажу вам свій досвід, коли Крим окупували, я так для себе професійно дивилася тиждень російський телеканал «Росія 24». Навіть через тиждень от я зі своїм досвідом, освітою почала сумніватися, може, дійсно там є якийсь американський заговор проти Російської Федерації. Тобто вони використовують спеціальні технології. Мені здається, що взагалі російські канали не екологічно дивитися будь-які, тому що вони всі спеціальними операціями постійно повторюють одні й ті самі меми. А задача їх перше – дискредитувати Україну, друге – віддалити окуповані території від материка, третє – дискредитувати взагалі ідею державності України, мову українську, да, кажуть, що, наприклад, українська мова – це суржик російської мови, українських громадян, її майбутнє. Вони кажуть, що ми не справляємося з корупцією, там, з реформами. Вони використовують кожен шанс, щоб показувати свою картину, в якій України немає. Да? Ну, історії про розп'ятих мальчиків ми всі так само бачили. Сьогодні Європа це, до речі, відчуває. Якщо раніше, навіть рік тому назад, Європа не розуміла масштабів цієї пропаганди, сьогодні вони зовсім іншу риторику мають. І оце головне, да, знайти баланс між свободою слова, що для нас є ключовим, тому що якщо ми хочемо жити все ж таки в європейській країні, не можна порушувати ці цінності. А з іншого боку, безпека, да, і інформаційна безпека – це теж, і це надзвичайний виклик зберегти оцю свободу і безпеку.